Помилитись може кожен. Олена Харченко. Ура! Завтра я піду до дитячого садка, хвалився червоний м'ячик перед іншими іграшками. Узагалі він не завжди був червоним. Його колір змінювався залежно від настрою. Та коли м'ячик ставав червоним, це означало, що він найщасливіший м'ячик у світі. А чого ти так радієш? Що тут такого? Спитав великий сріблястий робот. Робот був великий і новий. Його нещодавно придбали в магазині і подарували Іванкові на день народження. Ти не розумієш, пояснював м'ячик, у дитячому садку дуже весело. Там багато хлопчиків і дівчаток, усі вони сміються, граються, гуляють на вулиці. І з ними так весело і цікаво, я теж гратимусь з ними. Сказавши це, м'ячик став рожевим, замріявся. Робот замислився. Він ще ніколи не бував на вулиці. Із магазину його несли у коробці, і вулиці він майже не бачив. А тепер він, робот, був новою і дуже коштовною іграшкою, тому Іванкові не дозволяли виносити робота на вулицю. Та попри свою коштовність, робот був товариським. Не зазнавався. Він тільки трішечки заздрив м'ячикові через те, що той може змінювати колір. Робот теж мріяв колись стати червоним від щастя. До речі, Іванко – це п'ятирічний господар м'ячика, робота і багатьох інших іграшок. Хлопчиком він був веселим і слухняним, до іграшок ставився добре, не ламав їх, цінував, як учив тато, і завжди на ніч акуратно складав у спеціальний кошик, як навчила мама. Отже, наступного ранку Іванко прокинувся, швидко поснідав і зібрався йти до дитячого садка. М'ячик уже чекав на нього біля дверей. Разом вони вийшли на вулицю. Червоний м'ячик стрибав і дуже радів, що йде разом із своїм господарем у садок. Радів він і на майданчику, коли разом із малюками стрибав, грав у футбол та інші веселі ігри. Усім дітлахам м'ячик дуже сподобався. Діти дякували Іванкові за те, що він приніс таку гарну іграшку. А потім вихователька запросила всіх у групу, бо настав час обіду відпочинку.
Малюки зайшли у кімнату, а разом із ними і червоний м'ячик. М'ячик радів через те, що зміг сподобатися усім, а Іванко пишався своєю іграшкою. Чесно кажучи, Іванко так розхвалився, що не зміг утриматися і підфутболив свого м'ячика просто в групі дитячого садка. Хлопчик знав, що так робити не можна, але не втримався. Веселий червоний м'ячик теж знав, що не можна так гратися у кімнаті, але теж не втримався. М'яч полетів високо-високо, майже до самісінької стелі, блиснув своїм червоним боком і поцілив прямо у горщик із квіткою, що стояла на підвіконні. "Хто це зробив?" – суворо спитала вихователька. Уперше в житті м'ячик почервонів від сорому, а не від задоволення. У цей час Іванко промовив: "Це він сам стрибнув, чесно". М'ячик не повірив тому, що почув. Невже його друг, його Іванко не зізнається, що винуваті вони обоє, що вони разом порушили правила? Та Іванко не зізнався. Вихователька суворо подивилась на Іванка і сказала: "Ну, якщо так, доведеться цьому м'ячику до кінця дня бути покараним". "Як покараним?" – злякався Іванко. "Доведеться м'ячику стояти до вечора у кутку", – пояснила вихователька. Увечері додому повернувся сірий м'ячик. Він не стрибав і не веселився. Йому було дуже сумно. Іванко теж був невеселим. "Що сталося, хлопці?" – спитав сріблястий робот. Та ніхто йому не відповів. Пізно вночі, коли всі заснули, маленький Іванко підійшов до м'ячика і сказав: "Пробач мені, друже, я теж винен у тому, що розбився горщик. Пробач". Звісно, м'ячик пробачив. Помилитись може кожен.